Потім через якісь знов стрьомні вулиці я підійшов до пасажу Померай, одного з найкрасивіших пасажів всієї Франції. Він був побудований ще у 1843 році і з'єднує різні там вулиці, має загалом три яруси з елегантними сходами, аристократичною ліпниною та дуже монументальними статуями. І тоді я навіть сказав про себе «Вау», бо це не просто торгівельний центр, а справжній архітектурний шедевр 19 століття. Рекомендую його також відвідати, коли будете гуляти центральними районами цього міста. Ну а я далі вийшов вже і на площу з оперним театром та ще одним фонтаном.
Якщо прогулятись трошки далі від тієї галереї, яку варто побачити, то ось вже позаду буде оперний театр, де проходять різні вистави. Напевно, і сьогодні щось буде, бо бачу, що люди туди заходять. Красива площа, така чиста, доглянута, фонтан є, кафе, якась історія міста. Приємно тут погуляти. А я зараз прямую до історичного музею Нанто і потім ще до одного музея Томаса Добре. Тобто сьогодні у нас взагалі прям випуск про музеї буде, але не повністю, бо я планую і різними кварталами, районами погуляти міста, а також і за межі міста поїхати, дещо цікавеньке вам показати. Це буде вже у другій частині випуску.
Подивився я на ті всі будівлі, які мені дійсно дуже сподобались, бо в них я бачив ту красиву та величну Францію, якою вона була ще в ті стародавні часи.
Yeah, I don't know why I try. I don't know why I try.
І далі підійшов до природознавчого музею. Через те, що в той день все було безкоштовно, я вже вирішив, що треба тоді відвідати абсолютно все. З іншої сторони будівлі я знайшов головний парадний вхід і зайшов всередину. Там я одразу побачив якісь великі скелети тварин та велику колекцію різних каменів, мінералів та дорогоцінностей. Там всюди було багато інформації про різних тварин на тих стендах. І два великих скелети в одному з залів. Скелет азійського слона та ще фінського кита довжиною 15 метрів. Але більше там дивитись не було чого, тому я провів хвилин 20 і пішов собі далі до музею Добре.